Едді Холл. Чувак, який тягнув 500 кг і власник дуже дивної талії. Ну та, кабан, чо ти пристав до людини? Річ у тім, що після встановлення рекорду британця почали використовувати як пропаганду проти пауерліфтингу та базових вправ, зокрема станової тяги. Мовляв, типу, не робіть цього, ви ж не хочете виглядати ось так. Що, на мою думку, є несправедливо як по відношенню до самого Едді, так і до пауерліфтингу і станової в цілому. Люди упускають те, що талія – це досить індивідуальна штука, що дуже сильно зав'язана на генетиці м'язів кору. Якщо ви власник такої генетики, то про талію менс-фізиків можете забути одразу. На противагу Едді та підтвердженню цих слів можна поставити того ж Хафтора Бьорнса, чинного рекордсмена станової тяги, котрий при цьому виглядає кардинально інакше, ніж Холл. Або наконечник, коронкою якого є станова тяга, а виглядає Паша зараз як лютий кач. Насправді таких прикладів, що станова не зробить з тебе квадратну тумбочку, дуже багато. Також треба сказати, що ліфтери та стронги часто є заручниками своєї маси. Адже щоб виступати на такому рівні і піднімати такі ваги, ти так чи інакше мусиш бути великим. Тому не бійтесь робити станову тягу. Всім удачі, бувайте здорові!